Ой, скільки спогадів в мене з тобою пов'язано.
О, бабуся, привіт. М, а що це в тебе таке? М?
Це мій талісман.
А як це? М?
Це така річ, яка приносить удачу.
Ти хочеш сказати, що цей сувенір може робити дива, як чарівна паличка?
Ні, кабанчик Богданчик, чарівна паличка виконує бажання, а талісман притягує вдачу.
М, і це так, бабуся, а де ти його взяла?
Я придбала його на ярмарку.
М, а після того тобі завжди щастить?
Ну, як тобі сказати, Богданчику, я стала помічати, що коли беру його з собою, відчуваю себе більш впевненою.
М, а, віддай мені таку річ. Бабуся, а можна його підтримати?
Будь ласка.
Угу. Так, м, дякую, бабуся. М, який цікавий. Угу. Е, е, бабуся, он дивись, яка пташечка полетіла.
Де, кабанчику? Де?
Яскрава.
А, а от негідник. Втік з моїм талісманом. Але нічого, я думаю, незабаром він його поверне. Ой, відпочину на травички, погрійся на сонечку.
Сподіваюся, бабуся не образиться, що я взяв її талісманчик. Хм.
Бе.
Е, Яша, привіт!
Кабанчик Богданчик, радий тебе бачити.
Хм. Подивися, Яша, що в мене є. Який в мене талісман.
О, цікавий.
Він мене принесе удачу.
М, невже?
Так, і тепер я завжди буду у тебе вигравати. Хочеш перевірити?
Бе, ну давай.
Угу, так, давай грати в таку гру. М, Хто перший знайде мушлю, той виграв.
Ага, шукаємо.
Угу. М, Те-те-те. Е, де- Так, талісман, кажи, де мені шукати мушлю? Один, два, три. Ось тут я знайшов. Мій талісман сказав, що мушля тут.
Так швидко.
Ой, немає. Мабуть, талісман помилився. Треба зробити пару кроків. Один, два, три. Ось тут талісман, так? На. Ні, не знайшов.
Ой, проте я знайшов мушлю. Знайшов. Дивися, кабанчик Богданчик.
Це. Хм, Ну що з того?
А те, що я виграв.
Такого не може бути.
Чому це?
Тому що удача потрібна була бути на моєму боці.
Так ти навіть не шукав, тому й програв.
Це для чого ж мені було прикладати зусилля, якщо в мене є талісман? Це він повинен мені допомагати. Але на цей раз щось не вийшло. Може, у нього є якийсь секрет?
Е, я не знаю, але мені здається, це звичайна річ.
Це ти нічого не розумієш, Яшка. Я краще піду бувай.
Хм. Хм. Де ж вона? Ну, де ж вона?
Мишка Марічка, привіт! А що це ти шукаєш? Що ти загубила?
Ой, кабанчик, Богданчик, свою іграшку. Не пам'ятаю, де залишила.
Не засмучуйся. Зараз я її знайду.
А звідки така впевненість? Ти її десь бачив?
М-м. Але за допомогою мого талісмана я її розшукаю. Так. Талісман, допоможи мені знайти пропажу. Підкажи, куди мені йти. Один, два, три. Ось тут. Ось тут, каже талісман.
Але там немає.
Так, зараз далі будемо шукати. Так, талісман підказуй. Один, два. За ялинкою, каже. М-м, немає, мишка Марічка.
Ну тебе, кабанчик Богданчик.
Все. Хм.
Ой, знайшла. Я знайшла.
Це. І що це виходить? Що талісман знову мене підвів?
Ні, ти просто не шукав. А я дуже старалася, ти дивилася навколо уважно. От і знайшла свою іграшку.
Все. Хм. Хм. Бабуся, це знову я. Я, я прийшов це повернути твій талісман. Вибач, що втік з ним. Але я теж хотів собі трошечки удачі. Тримай, бабуся.
Добре, що повернув. Наступного разу так не роби. Міг би просто попросити, і я б дала тобі, бо на який час. А зараз скажи, мій талісман приніс тобі удачу?
М, Мабуть, у нього є якийсь секрет.
Немає. Ой, кабанчик Богданчик, ти, мабуть, мене не так зрозумів. Удача приходить до тих, хто вірить у себе та не боїться діяти. Талісман – це лише символ, він може дати віру, але не зробить працю за тебе. Успіх – це поєднання віри, наполегливості й дії.
Чи- А я думав, він чарівний і сам за мене все зробить. М, Тепер я зрозумів, що талісман мати добре, але ж вірити та сподіватися треба тільки на себе.
Так, кабанчик Богданчик.
Мгм.